Всім привіт! Сьогодні ми з вами закодимо ось цей tool для того, щоб він стріляв і дамажив вашого гравця. До пістолетика ви додаєте в Explorer LocalScript, також ви додаєте звичайний скрипт і додаєте Remote Event. Розпочнемо з LocalScript. Вам необхідно декілька змінних. Перша зміна — це на вашого плеєра. Ви пишете game.Players.LocalPlayer. Далі вам необхідна змінна на мишку вашого гравця. Це у вас буде mouse, player, двокрапочка, getMouse. Далі вам необхідно написати зміну на самий tool, тобто це у вас буде script.Parent. І далі ми вже беремо і активовуємо наш tool. Пишемо tool activated, і після активації у вас завжди йде connect function. От таким чином. Activated – це коли ви берете ваш tool і клікаєте, наводитесь на вашого іншого персонажика і клікаєте вашою мишкою. Ось тоді він activated, і ви можете стріляти в когось. Далі тут нам необхідна ще одна зміна на target вашої мишки. Тобто ви пишете mouse.target. І якщо ми отримали наш target, то тільки тоді ми можемо передавати повідомлення в серверний код через Remote Event. Яким чином? Ми пишемо tool.RemoteEvent, двокрапочка, FireServer. Отаким чином. І ось тут ви вписуєте тільки інформацію, яку ви передаєте. А ми передаємо з вами target parent. Тобто це те, куди упав наш target, на що він впав. Він може впасти на baseplate, на дерево якесь, на будинок або на вашого гравця. І для цього вам необхідно перевірити, чи впав він дійсно на вашого гравця і чи він має humanoid і може дамажитись. Далі переходимо у серверний код. Тут він буде максимально коротеньким. Ми пишемо script.parent.remoteevent.onServerEvent, і після цього у нас буде connect function. Ось тут в дужках ми пишемо дві опції: це player і target. Тобто ми отримуємо нашого гравця і отримуємо ціль, щоб перевірити, чи є у нього humanoid. І пишемо target.humanoid і двокрапочка take damage. І ось тут ми пишемо, скільки ми хочемо, щоб у нашого гравця забирався дамаг. Давайте напишемо 20. Все, тепер ви можете тестувати, але для того, щоб протестувати, нам необхідний персонажик, ось такий. І ми можемо наш gun перенести в starter pack, щоб він одразу у нас з'являвся в інвентарі і ми його не підбирали. Оп, наводимося на персонажика і коли клікаємо, бачимо, що він забирає у нього дамаг. Все, ціль знищена. А на цьому все. Дякую вам за перегляд і гарного дня!